Так, друзі, знову новий день, зефірка прогрівається. Є машинка. Виїжджаємо. Гольф два, один, Гольф два, один і вісім. Але то, що нюанс, що він повнопривідний. Ну, був колись, там є ще привід, є міст задній. Тож їдемо подивимося, то в Олеговому селі, ще в Олегову машину маємо забрати. Так що потихеньку виїжджаємо. Ми приїхали ж до майстрів, людям генератор продав. Зразу люди десь з Рівного приїхали, міняють тут вікна. Зразу направив до майстрів, майстри зараз тут всьому Мондео міняли, генератор мій ставили. Блін, коптить взагалі дико той Мондео і булькає. Ми приїхали ще забирати Олегову ласточку. Хоч, можливо, хто має головку один і вісім, бо я свою продав, або мотор один і вісім. Олег ще би купив, ні, Олег? Ще би купили Олегові моторця якогось. Так що, підписники, напишіть мені, чи на Viber, чи в повідомлення, в кого є мотор з один і вісім, ось така Омега, Вектра А, там одне і то саме. Е, в кого є, ми би купили, ще би поставили, бо тут скоріше все з'їло головку, то їхня вічна проблема. Ми зараз чіпаємо до зефіри і забираємо від майстрів цього Опеля. Так, все, майстри загнали машину тую. Ми цю Астру, як то Омегу, теж підцепили. Так, все, на шнурочок. Олег, давай, з Богом. Сильно не гані. <laughs> Поїхали. Затягнули вже Олегову Опеля додому. Коротше, будемо лишали, а там трошки далі зараз наш гольф є. Їдемо гольфа подивимося. Так. То що, тут колеса накачані? Ось такий гольф. Навіть шнурок є. Ну, і тут накачані. То все супер. Я дурно колеса брав, колеса накачані. То ми його зараз може і би і випхали, він не сильно тяжкий. джі ті. Вже все, причепили ми гольфа на шнурочок, витягнули з подвір'я. Будемо пробували на шнурку тягнути, в принципі, недалеко. Ще тягне. Не закривалася дверка. Олег затягне паском. Та будемо такої потихеньку їхали. Там ручник може робить? То страшне. Дверка відкривається, то що треба дверку буде подумати зробити. Ось такий звірюга. Ну це треба зараз перев'язати, бо це вирве бампера. Та й можна їхати. Вже вирішили лафети не чіпати. Будемо на шнурку тягнути, це десять кілометрів. В принципі, недалеко. Якщо то будеш тормозив передачами трохи.
Якось буде. Якось мусимо дотягнути, тягнемо на подвір'я. Тягнемо зараз на заправку, а від заправки тягнемо на подвір'я. Так. Поки на город не тягнемо. Все, погнали. Так, <clears throat> все, гольф тягнеться потихеньку. Не спіша, нам нема куди спішити. Зараз затягну ще на заправку, заляю десь на сто п'ятдесят попробуємо газу. Якщо є газ, звісно, може і газу не бути. Ой, не газу, а може і світло не бути. Якщо є світло, то зараз будемо заправлялися. Заїхали на заправку, трошки газу заляємо. Так, ми вже в селі. Потихеньку, спокійно заїхали. Якщо головне до горба виїхати. Коротше, я кажу, в мене є дике бажання попробувати завести, що вони тільки підтягнули додому. Зараз принесу акумулятор Максимів. Е, газу ми заправили шість літрів. Якщо треба, то зараз ще трохи доляю бензину. І вони пробували завести. Якби був акумулятор, так по дорозі би попробували передачами. Добре, йду я по акумулятор. Так, кинув свій акумулятор з Пассата. Щотки є. А ну світла. То ми мали то і зразу пробувати, не вдома. Ніц нема. Добре, має йопту світло. Що, ніц?
Треба агрегат.
То то воно не то.
Ні, це немає нічого.
А що би десь ті дротики, там щось бач поперемикано. Не хоче. Пробувати цей. Давай тако серед. Та воно на то все одно немає ніякого.
О, щось воно перемотано, блядь, що.
А ну давай з'єднай.
Хуй.
Щоб би там не було маси, зараз. Тікай. Пробуємо ще раз, вже пробували пару раз. Пробуй на бензині. Треба пробувати напряму в карбюратор ляти. Звісно, понавключувано багато всього. Зараз відкрутити всього і заляти напряму. Добре, зараз. Так, Олег, давай ще раз ту саму процедуру. Я перемикаю.
Що не було схватило? А? Коротше, що, мучили, мучили ми його. І так ми завести не годні. Закинув сотку. Коротше, круте добре, вже ніби зриває, бензину ляю напряму. Ніби зриває, але що ти? От який не витягнеш. Все окислене, все, немає контакту. Так що треба викрутити свічки, подивитися, може свічки вже чорні. Викрутити свічки, почистити всі контакти, подивитися по проводці. Ну, кажуть, на газі робило добре, ну але тут непонятно, тут вже так накручено. Саме гірше я отаке не люблю. Тут має бути якийсь плюс, має бути мінус. Мінус от теж такий о, якийсь прикручене. Все мусить бути зачислене, все мусить мати контакт. Хочу вам показати Олег. Олег тут вже при, присобачив посмертно, то вже най буде. Хочу показати цього гольфа трошки. Там. А він відкривав багажник чи не відкривав? На газі фаркопчик є. Таку баньку тут завалили. Ну, правда, гниленький він. Ось тут вже ось така ситуація. Там трошки ліпше, але досить гнилуватий. Тут треба варити. Дверки ще цілі. Дверка люфту немає. Йо-моє, дверка навіть люфту немає, то капець. Це позавідує люба вісімка. Ну, Олег каже, ганяв ним, щоб машина їхала добре. Дверку відкрила, і стеля не провисла, люк відкривається. Правда? Три роки стояла, вже стартер круте. Досить круто, дуже бодро. Що відчіпаємо ми то все діло. Ти, Олег, що б казав, варто його оживити?
Не знаю, ну, я їздив, він м'яка машина.
Ну, бажання є, ну треба трошки прикласти рук. Все-таки три роки стояв. А чого він став, поняття нема. Тут можна бензонасос поставити трошки ліпший, бо цей Жигульовський не качає ні чорта. У мене є робочий. Поставлю робочий бензонасос. Завтра почиститься ці всі клеми. І можна буде попробувати завести. А тут трошки решотка підрозбита. Фари не знаєш, як включити. Ну, як вони світять, хоч інтересно. Так що, можливо, комусь потрібен такий гольф. Ага. Немає нічого.
Так, логіка є. Є світло там?
Ніц не світа.
А?
Нічого не світа.
А тут є?
Короче, тут проводку треба ще подивитися. Ну, лобове тут тріснуте, капот гарний. Так що документи є.
Ось тут навіть зарухалося. О! А?
Стеклоподйомник електричний. Ні, ні, не опускай до кінця. О. Ха, може акумулятор сівший. То фігня, то підніметься. Гідропідсилювач є, електростеклоподйомники, не знати, чи вони оригінальні чи ні. Можливо, вже хтось доставив, певно. Так що ззаді ще нам трошки запчастин накидали. Сідушка тут регулюється. О, о, йо-моє.
Тут навіть руль регулюється.
Руль регулюється. То, то, бачиш, то комплектація гарна. Пописало, що там. О, задні стопи світять. Так що виключай, виключай то все діло. Машинка повнопривідна.
Тут світиться теж всередині на світло, а то впереді не світиться.
Поняття немає. Як бачимо ззаді, бачите, є редуктор. Дали нам кардан. Є полуосі. Полуосі тут теж зняті. Я навіть не здивуюся, якщо тут каталізатор ще є. Ну тут ще от поріг живий, досить висока, висока машина. Дуже над землею. Так що, друзі, напишіть. Ой, забув, що тут дверка не закривається. В коментарях, чи варто відновлювати ось таку машинку. Поставити кардан, поставити полуосі і попро... А ну витягни полуосі, якщо тобі не тяжко. Він щось. Я їх навіть не подивився, якщо чесно. Чого вони їх зняли? Так що давайте такое, п'ятсот лайків. Я буду відновлювати цього гольфа. І ще поставлю кардан, поставлю полуосі. І ще ми нормально по горах дамо ним, по болоті. А ось. Ось вони є. Хочу подивитися, в якому вони стані. Зараз їх розпакую. Мені здається, тут кардана немає, ні? Олег.
Я не знаю.
Що це не може бути кардан. Кардан це є кардан. Це самі полуосі. Да. Так що тут без карданчика. Хіба є?
А того що?
Ну, мені здається, це полуось. От пильник є. І хіба би був кардан? Ну.
А що там пише? Щось пише?
Та то якийсь так просто. Зошит замотали.
Хіба би було цей, ну але що би воно тут мало поворотний кулак? Ну, може я помиляюся, не знаю. Бог я знаю. Що дали, то дали. Вже як є, так є.
Що маємо, то маємо.
А я. Ну, крім того, що тут загнило, от навіть туди ж добіньку підложили. Я так ще критичного нічого не бачу, ще хіба на яму загнати, подивитися. Так що напишіть в коментарях, що з ним робити. Якщо буде п'ятсот лайків, ми з Олегом стаємо його відновлюємо. Вони ще поганяємо ним. Так що, а якщо хоче хтось собі цілого, може написати або позвонити, забрати в такому виді.
Він ще літав, як твою мать.
Літо я тримать. Та Олег знає, він вже пару років, скільки вже багато років тут машина в того чоловіка була. Він ще застав, він ще ньому їздив. Каже, мотор тут бритва. Нічого, заведеться. Або хтось купить, ще поки ми його не завели. А як ні, то ми його заведемо, поганяємо, то попробуємо до горба виїхати ним. Так що, друзі, всім дякую за перегляд. Чекаємо другої серії. А ви поставте лайк, щоб не забути. Ми йдемо відмічати цей пиво п'яти.
Пиво пив.
<laughs> Так що давайте п'ятсот лайків наб'ємо і ми будемо відновляли цю машину.